Суд вже Ужгородський районний суд у вулиці Загорській, розумієте? Ну. Додається протокол, додається тимчасовий.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти як ти ще тут стромив?
Іван Петрович, Копію протоколу отримуєте чи ні? Чи відмовляєтеся?
Ніч, я відмовляв.
Добре, так
я їбав вашу нахуй, все. Ваші показанки, всяку
Іван Петрович, так же само на вас.
Нахуй.
Та най виходить.
Права давай.
Тихо, тихо, тихо.
Іван Петрович, так же само на вас складено протокол згідно статті 124 КУпАП, за те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Не пизди, нахуй.
Спокійно.
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
То гріх такий робити, ну, люди се позирали.
Я хуй роблю.
Що робите?
Іван Петрович, так же само протокол ся направляє в Ужгородський районний суд. Копію протоколу з аварії отримуєте чи не отримуєте?
Не пиздите мені.
Отримуєте чи ні?
Ні, ще не отримую.
Ви ся відмовили від однієї,
Я відмовив, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван